Разом із Юрієм Отрубою, керівником двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції, говорили про досягнення полярників за рік роботи. У студії Громадського радіо працює Євгенія Гончарук. Я скажу нашій аудиторії, що полярники працювали над низкою досліджень, зокрема в сферах геофізики, метеорології та біології. Було також, крім цієї річної експедиції, я так розумію, були учасники сезонної експедиції, які працювали на станції від кількох тижнів до кількох місяців. Ну і низка досліджень так була проведена, але я насамперед спитаю, а чим була для вас, пане Юрію, цьогорічна експедиція, можливо, особлива?
Е, ну, якщо говорити по науці або, наприклад, явищам, да, особливо те, що було в цій експедиції вперше, ну, як, можливо, і вперше взагалі на станції Академік, ну, на станції Академік Вернадський, а потім ще, як вона була ще Фарадеєм, так, було, е, ми бачили сонячне сяйво, да, і змогли його зафіксувати, тому що це подія дуже рідкісна в наших широтах, да, і ми змогли навіть його бачити два рази за зимівлю, так. Потім у нас був такий метеорологічний рекорд взагалі за всю історію метеорологічних спостережень, це по вітру. У нас був ураганний вітер, саме більше був зафіксований, мені здається, там сорок один чи п'ятдесят один метр за секунду було зафіксовано. Ну і, звісно, це дуже плідний сезон е, е, в плані того, що в нас дуже велика кількість людей була, була велика кількість ротацій, да, е, тобто дуже продуктивний сезон як техніч, е, в технічному плані, тому що станції е, приїздять на неї не тільки науковці, так, а й також технічний персонал, тому що станцію потрібно підтримувати, так, і трішки модернізовувати. То в нас дуже плідний був він, дуже дуже великий.
Я так розумію, поява нових облич час від часу це було дуже помічним.
А, ну, загалом, якщо хтось до тебе на станцію приїздить, так, через певний період, коли ми там залишаємося дуже в тісному холі, да, наприклад, там вісім місяців, да, ми нікого не бачимо, і коли до нас приїздить сезон, звісно, перший день, другий день – це, типа, ейфорія, я, радість, да, від того, що приїхали гості, ну, а потім воно трішки починає напрягати, тому що в тебе вже є певний, ну, скажімо так, устав спілкування між в себе вдома, да, це як до тебе далекі гості приїжджають на, на один-два дні, а на тиждень, або на місяць, або на пару місяців. Да? Потім воно трішки починає, скажімо так, психологічно, да, напружувати людей, да, але там буквально за тиждень, за два тижні, да, воно все устаканюється, і вони також стають членами експедиції, да, і ми тісно співпрацюємо.
Розумію, про що ви. Повертаючись до досліджень, які проводились, мою увагу привернуло повідомлення, що вперше відбирали зразки талої льодовикової води для аналізу на мікропластик.
Так.
Наскільки це проблема, так, що ми будемо зараз знаходити цей мікропластик просто будь-де, і це дуже тривожний сигнал?
Ну, так, звісно, хоч би здавалося, що Антарктида вона дуже далеко, да, але все-таки мікропластик, він розповсюджується не тільки, наприклад, фізично, да, наприклад, там по землі його хтось може переносити, або, наприклад, по воді він може переноситися, да. Він також, ну, вже доведено, да, що він також може переноситися в повітрі, так, це ці мікрочастинки цього мікропластика, і вони осідають також в Антарктиді, вони доходять, осідають, і оцей проєкт був міжнародний, да, він був пов'язаний з тим, щоб дослідити настільки воно <clears throat> і до, до Антарктиди дібралося, і яка концентрація цього мікропластика. Ну, ми і дані, ну, як би сказати, зібрали дані, да, і зараз от буквально літом, да, вони повинні будуть опрацьовані. Я сподіваюся, що, можливо, в кінці цього року вийде якась публікація статті або в наступному році, да, і де ми узнаємо, чи є все-таки в Антарктиді також цей мікропластик і його концентрація.
Пане Юрій Отруба, він геофізик, якщо я правильно пам'ятаю. Для вас ця експедиція річна чимось була прикметна саме по вашій сфері науковій?
А, ну, скажімо так, ми геофізики, да, ми працюємо в такій, в більш такій структурі, переважно, да, де це все у нас дослідження є глобальні і, скажімо, десятки, десятки, десятки років ми це все досліджуємо, і тільки тоді можна зробити певні виміри. Загалом такого щось кардинального глобального не було, але було в сезонних роботах, да, до нас сезонні науковці приїжджали, також геофізики, також геодезисти, да, і ми з ними дуже плідно попрацювали в плані того, що в них дуже багато було задач по спостереженню в нашому регіоні, да, це і рух там тектонічних плит визначали, як наскільки континент куди рухається, так, то в цьому плані дуже багато роботи було зроблено, да. І, звісно, вся ця робота, вона буде ще протягом там літа <clears throat> цього року, наступного року оброблятися, да, і після цього будуть якісь результати.
До речі, про таку тривалість у часі і лише тоді можливість робити висновки, я хочу вас запитати, я з'ясувала, що ви у першу свою антарктичну експедицію вирішили, вирушили одразу після закінчення університету. От, і як вам от зараз, пройшло багато-багато років, і ви неодноразово вже їздили, як змінюється взагалі природа і ситуація на цій частині нашої планети? Чи ви для себе відзначаєте якісь зрушення, які, ну, не з року в рік, так, а от, наприклад, через якісь там десяток років вже можна помітити?
Е, ну, скажімо так, е, ну, погода там змінюється, тобто і змінюється льодовиковий покрив, тобто це не видно навіть неозброєним оком. Тобто у нас там орієнтиром у нас на станції є, наприклад, у нас станція знаходиться на острові, в нашому острові є, наприклад, сніговий купол, да? Льодовик такий невеличкий, маленький. Да? Якщо навіть мою першу експедицію брати, да, а якщо зайти ще наперед, взяти перші експедиції українські, да, то за тридцять років, то помітно, що цей льодовик, він трішки змінюється, він рухається, да, і він змінюється по об'єму. Да. Це ми також вивчаємо і георадарними методами, да, я також це досліджую, так, то він змінюється, це все свідчить про те, що, наприклад, накопичення снігу е, такого інтенсивного не відбувається, да, в основному відбувається танення. Ну і, звісно, другим маркером є це те, що, наприклад, якщо ми говоримо про перші мої експедиції, да, то навколо станції там було, ну, буквально небагато пінгвінів, так, а якщо зайти ще наперед, трішки назад, да, то їх взагалі не було навколо станції пінгвінів, так, а буквально на сьогоднішній день біля станції, мені здається, там тисяча, від тисячі до трьох тисяч особин пінгвінів знаходиться, тобто збільшується популяція пінгвінів. А це, в свою чергу, що е, свідчить про те, що умови змінюються для їхнього гніздування, а які умови? Тобто теплішає, е, приходить е, ну, харчова база, приходить все південніше, так, і е, відкриваються місця від снігу, да, для того, щоб вони гніздувалися. Ну, тобто зміна клімату відбувається в Антарктиці, і вона відбувається, в, скажімо так, на потепління. Тобто, і також це все свідчить метеорологічні прогнози, які ми також ведемо <clears throat> на станції, так, все-таки <clears throat> цілорічна температура, вона невпинно в нас росте, і буквально там <clears throat> за пару десятків років вона виросла десь в середньому на плюс три градуси.
Сумно це все чути, але така наша реальність, і сумно ще й, що часу на розмову так небагато. Я ще хочу запитати, знаю, що, пане Юрію, от коли повертаєтесь, очевидно, ну, якісь то новини ви читаєте про те, що відбувається в Україні, але чи було у вас якесь, знаєте, таке відчуття що щось пропущено в Україні? Може, щось вас здивувало? Чи змінились ми за рік, поки ви були так далеко?
Е, ні, насправді ти через рік, коли повертаєшся, ти трішки те, що міняється, навіть міняється і вдома, тобто навіть якщо ти з домом спілкуєшся по відеозв'язку, да, але це не те спілкування, ти не можеш все оглянути, да, тобто змінюється і зовнішня обстановка твого міста, місто трішки міняється, також твоя квартира або твій будинок також трішки змінюється. Ну і, звісно, з кожним разом, коли ти приїжджаєш, да, наприклад, кого там є мама, бабушка, так далі, то, звісно, ти дивишся, настільки люди трішки, ну, в роки йдуть, так, да, і е, вони старішають. Тому, коли ти поряд, ти не так це сильно е, замічаєш, да, е, помічаєш, а коли ти уїжджаєш на рік, а потім знову приїжджаєш, то ну, дуже сильно це замітно.
Пане Юрію, ще раз поїдете?
Е, це не знаю, тому що там кожного разу всі кажуть, чи ще раз поїдеш, чи не поїдеш, там кажуть, та не, не знаю, не знаю, а там уже від того, яка буде ситуація, звісно, що є інші плани на декілька років, тому, скоріш за все, що навряд чи.
Це була розмова за участю Юрія Отруба, керівника двадцять дев'ятої української антарктичної експедиції, про досягнення полярників за рік роботи. У студії працювала Євгенія Гончарук.